Все свій лікар на Радіо 10.
Ну що ж, ми розпочинаємо проєкт «НаВсеСвійЛікар». Ми сьогодні будемо говорити про дерматологічні проблеми. І сьогодні до мене приєдналася людина, яка знайома багатьом чернівчанам, Людмила Дергач, лікарка-дерматологиня, косметологиня з 13-річним досвідом роботи. Я вас вітаю.
Привіт!
Як вам не в кріслі лікаря, а в кріслі радіо?
Це новий досвід для мене, я так трішки хвилююче для мене сьогодні, але я впевнена, що все пройде чудово і ми дамо багато відповідей на турбуючих людей на даний момент запитань.
Я хочу нагадати, що є у нас пряма трансляція у Facebook, є у нас наші месенджери, це Telegram та Viber 050 103 103 2, пишіть. Ну, а у мене буде перше питання наступного характеру. От зазвичай, коли чую дерматолог, то це лише проблеми шкіри. Але ж не тільки з проблемами шкіри можна звертатися до дерматолога. Чим саме ви займаєтесь, ваша сфера діяльності?
Дуже часто до мене звертаються саме з висипаннями, з якимись проблемами, які ми бачимо наочно, да, в дзеркалі можемо побачити, але кожна вузька спеціальність, вона суміжна з іншими спеціальностями. У мене є лікарі, з якими я співпрацюю, там це гастроентерологи, онкологи, ну і інші, багато інших лікарів, тому що є такі хронічні і нехронічні хвороби наслідком проблем внутрішніх органів, внаслідок проблем внутрішніх захворювань дають наслідки свої вже відповідно на шкірі. І бувають в мене такі випадки, коли до мене приходять і кажуть: "Боже, ми були там, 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 нам не допомогли". Я кажу: "Ви будете сміятися, але я вам не допоможу, <laughs> тому що ваш лікар не дерматолог, вам потрібно там туди-то і туди-то". І люди потім приходять з класним зворотнім фідбеком, що дійсно нам допомогли, ми вам дуже вдячні, тому що потрібно правильно направляти саме туди, куди це потрібно.
Я одразу згадала про російський воєнний корабель, куди <laughs> когось треба направити. Але ми зараз говоримо, до речі, от з приводу військової ситуації в нашій країні. У нас війна, ми всі в стресі, повномасштабне вторгнення, воно всіх нас, ну так би мовити, ввело в таку ситуацію, в стан шоку, так, коли починає вилазити боком і різні болячки.
Стан шоку.
А от якщо говорити про вашу сферу діяльності, є речі, які загострилися?
Так, дуже багато. Причому почалося не з війни, почалося ще з початку ковіду. За свій стаж роботи, за 13 років, я от за період, коли появився ковід, і ніби як онлайн-навчання і так далі, Ніби це мало би бути би класно для дітей особливо. Працюючи в дитячій поліклініці, прям ведучи постійний щоденний прийом поліклінічний, дуже багато почало з'являтися діток. Наразі вже і дорослих так само з загостреннями хронічних захворювань, почастішили такі захворювання, як нейродерміти, псоріази, тобто це хроніка, яка з'являється саме на фоні стресового фактору. І повпливало, дуже повпливало. За той рік, от за цих 2 роки, стільки дітей і дорослих зі зверненнями саме з нейродермітами, з розацією, з псоріазом, тобто з тими захворюваннями, які пов'язані саме з нервовими різними такими розладами, не було, ну, в порівнянні, наприклад, попередні роки і зараз, то воно збільшилось, напевно, в разів 5.
Ну, це такий суттєвий показник. А загалом, що може бути пов'язано зі стресом? Що от є такі дерматологічні проблеми, які, от ви ж сказали, що є ряд хвороб, які от ви відправляєте до іншого фахівця, так? А є те, що пов'язано з стресом? От людина нервує, а в неї прояви на шкірі.
Так, ну, перше – це псоріаз. На сьогоднішній день це саме перше захворювання, яке вилізло. Приходять, ніби там у мене там щось не так, щось там чешеться, щось там якась корочки і так далі. Ми дивимося, діагностуємо це псоріаз. Біда в тому, що з ним можна жити довго і щасливо, але він дає свої наслідки на внутрішні органи. І все-таки я починала як лікар-дерматолог саме дитячого профілю в дитячій поліклініці, і там колосальний просто протягом дня прийом був, і саме дуже багато діток. І що дуже сумно, це те, що у діток почастішали ці захворювання, тому що найчастіше стресовий фактор ми звикли дорослі, да? І дорослі там, ну ясно, життя у нас таке, <laughs> що як наслідок.
Стрес на стресі, стресом поганяє.
Да. І як наслідок, ну, до дорослого якось звикли, там, ну, там, ви вибачте, ну, така-то, така-то ситуація, там, у вас така-то, така-то захворювання, будемо там жити довго, щасливо, але тримаючи руку на пульсі. І тут, коли приходять дітки з такою проблемою, чесно, спочатку навіть не знала, як реагувати, як батькам сказати, що це хроніка, ну, і ніби ми не можемо там вже там допомогти прям радикально. Що ще є? Є розація, так само це проблема, яка так само хронічна, і треба час від часу слідкувати, як де так, знаєте, стресовий фактор, як наслідок стресового фактору це проблема шлунково-кишкового тракту, тобто знову ми, ну, там невропатолог, да, гастроентеролог, і вже далі приходять з тим, що бачать в дзеркалі.
Ланцюжок.
І я починаю, знаєте, цей клубочок ниточок, починаю його розпутувати, розпутувати, і в кінці ми виходимо на гарний, класний результат. Але це дуже довга і кропітка робота.
І не кожен з нас, давайте зізнаємося, наважиться на це, але бачите, ви б зараз бачили <laughs> вираз обличчя пані Людмили.
Не хоча.
Окей, я знаю, що дитячий дерматолог і дорослий дерматолог – це геть різні навіть напрямки, тому що є дуже багато різних специфік, от що стосується саме діточок.
На які речі ви б рекомендували звертати увагу батькам? Ну, батьки зазвичай, боже, в дитини що з'явилася катастрофа. Що катастрофа, а що нормальні природні реакції?
Так, <laughs> тут прям декілька запитань в одному. Ну, дивіться, да.
Я старалась.
<laughs> Є різні батьки, є різні ситуації. Є батьки, які приходять там взагалі без проблеми, роблять ту проблему. То там треба спокійно подати ту інформацію. Ви ж зрозумієте, що не кожен з нас хоче сприймати. Да? От я прийшла зі своєю дитиною, у мене є проблеми. Коли ви кажете у відповідь, що та немає у вас там такої проблеми, батьки не завжди хочуть це почути, вони хочуть почути, що в них реально є проблема, знаєте, ніби треба, знаєте, як то з хвилями боротися. Я дуже люблю працювати з дітьми. Все-таки я закінчувала дорослу дерматологію і вже потім вузькопрофільно закінчила спеціалізацію по дитячій дерматології і вийшла от на роботу в поліклініку. Я обожнюю працювати з дітьми. Це такий, знаєте, як виклик. Чому виклик? Тому що дитина не вміє сказати. От вона, особливо маленькі діти, вони не вміють поскаржитися, вони не вміють сказати, що болить, де болить, свербить. І це от момент, коли ти питаєш, наприклад, у батьків новонародженої дитини, скажіть там, а ваша дитинка вночі там треться щічкою об подушечку? Вони кажуть, ви відки знаєте? Ну, каже, так проявляється, ніби там свербіж у дитини. Вони кажуть, да, значить, свербить. Там, а там плаче там після того чи після того. Да, ви відки знаєте? Каже, ну це значить болить. І це дуже, дуже, дуже прикольно, особливо коли це перша дитина у батьків, і вони так, знаєте, так дивляться, такі, ой, точно, і це в нас є, і це в нас є, да, а ви нас вилікуєте. <laughs> Ну, класно, я люблю працювати з дітками, люблю працювати з батьками, тому що можна чогось навчити, тому що в свій час, я коли народила першу свою дитину, я тільки вийшла з інтернатури на роботу, і одна справа книжки, а друга справа практика. Боже, я так боялася, в моєї дитини було все. Я так пам'ятаю, йому був місяць, ми приходимо на приймальний покій одної з лікарень, і спускається та лікар і каже, господи, хто батьки цієї нещасної дитини? Ну, там все було, там от зверху донизу не було на дитині живого місця. Хоча я все робила чесно по книжкам. Але досвід роботи в дитячій поліклініці, саме от той потік людей, він навчив бути саме практиком, і тому сьогодні, коли звертаюся з конкретною проблемою, я можу, ну, не завжди допомогти, але можу скерувати в правильному напрямку.
У мене тут є питання від наших слухачів, тут дізнаються. Часто можна почути про таке захворювання, як атопічний дерматит. Що це таке? Це лише проблема, яка проявляється на шкірі, чи вона може бути більш, чи може мати більш серйозні наслідки?
Це проблема на сьогоднішній день. Атопічний дерматит – це, простими словами, алергія накопичувального характеру. Вона проявляється у дітей, ну, Буває навіть з народження, навіть у малесеньких діток. Я дуже часто зустрічаю таке у діток кесарських мам, тому що там як профілактика дається антибіотик по вені і для профілактики септичної інфекції, і все одно хочете, не хочете, але десь якісь міні-дози та дитина отримує. І сам початок цього ланцюжка, він починається ще з народження. Він має генетику, він має спадковість. Тобто, якщо з батьків хтось є алергетик, астматик, там, полівалентний алергік або має екзему, дитина має величезну вірогідність того, що буде мати атопічний дерматит. І своїм пацієнтам я кажу так, коли це на шкірі, то це гай до біди, з цим можна боротися. Є такий діагноз, як атопічний дерматит з астматичним компонентом. Ось цього я боюся дуже. Це коли ось ця алергія ніби як, ну, так, простими словами, просідає на легені, і вже цих пацієнтів ведуть пульмоалергологи. Тобто ми ніби суміжно ведемо, але там так, як такових висипних елементів немає, там більше даються вже більше астматичні компоненти. Оцього боюся страшенно, тому що там суто гормональна терапія, і ніхто не може дати гарантії, що, наприклад, дитина це переросте, або це можна повністю буде вилікувати. В свою чергу, я полівалентний алергік, в своєму житті мала все, і анафілаксію, і що лиш не хочете, і кропив'янку, і, коротше, караул. І скажу вам так, що є діти і взагалі дорослі, які можуть зайти в тривалу ремісію, але може бути якийсь один мінімальний провокуючий фактор через рік, через два, через п'ять, через 10, і якийсь провокує знов загострення алергії. На сьогоднішній день це дійсно велика проблема.
Тож, якщо що, звертайтесь до фахівця. <laughs> А ще в мене є одне питання. Чи вірне твердження, що для здоров'я дорослої шкіри в час відсутності засобів догляду, а ми з цим стикалися, для збереження pH кажуть, що можна використовувати дитяче мило?
Ні, <laughs> ні. Це такі, знаєте, як з часів таких аулів, <laughs> дитяче мило, дьогтярне мило, борна кислота. Боже, що я лише не бачила і не чула в своїй практиці, не потрібно. Не потрібно, тому що пересушується шкіра. Хочете, не хочете, але мила, вони пересушують шкіру. І буквально вчора в мене на консультації була дівчинка, якій назначили догляд, такий агресивний доста догляд, і при цьому висипні елементи, вони все одно на шкірі лишилися, але при цьому вона прийшла така червонюща, караул. Тобто здорову шкіру в цей момент пересушили. Це треба йти не до косметолога. Я все-таки дерматолог-косметолог і стикаюся з тим, що в першу чергу, якщо є якісь проблеми висипань, ідуть саме до косметолога. А люди, які мають висипні елементи, кожний може, звичайно, ендокринологія.
Гінекологія може бути, гастроентерологія.
Діло в тому, що ми стаємо дуже чутливі. Будь-які, особливо жінки, ми хочемо бачити красу в дзеркалі. От ми хочемо подивитися і собою помилуватися, ми не хочемо бачити прищаве лице. І Цей момент, ідучи, наприклад, до косметолога, я називаю таких клієнтів не в образу, чесне слово, золоті клієнти. Тому що там можна робити різні процедури, чисточки, пілінги і на них заробляти регулярно. А оказується, що там потрібно просто пролікувати ту ж саму ендокринологію, чи гастроентерологію, чи гінекологію, і все в них в житті буде чудово.
От бачите, як все пов'язано. Хочу ще одне питання вам задати. От у нас в лютому, в березні минулого року відбулося переміщення людей у зв'язку з ситуацією. Ми стали таким умовно більш спокійним регіоном, і внутрішньо переміщені особи, вони тут якраз і осідали. Чи стикалися ви з проблемами після того, що люди були в підвалах, сиділи, в бомбосховищах? Можливо, ви стикалися навіть з проблемами після обстрілів, вибухів з шкірними проблемами?
Ні. В принципі, могли загостритися якісь хронічні захворювання в них, але там, і наскільки я знаю, дуже багато звернень було саме до психотерапевтів, до невропатологів, до кардіологів вже як наслідок, там з тисками було. Но саме дерматологічних зверталися, але це, ну, звичайні такі, те, з чим я щодня зустрічаюся. Військові все-таки, от, є звернення військових з передової, є звернення військових, які приїжджають, наприклад, сюди, там у відпустку, то от вони звертаються там з різними такими проблемами. Взимку це було переохолодження, там, коли весна почалася, це були там різні укуси, стрептодермії, тобто суто на момент, от на той момент є проблема, її треба срочно якось лікувати, забирати, і ми передавали туди на передову хлопцям, там різні бігала, шукала там із волонтерами різні засоби, які потрібно було, бо ми тримаємо зв'язок, ну так, руку на пульсі з військовими. І от прицільно з ними були певні нюанси, а з переміщеними, в принципі, ні.
От якраз тут перепитую, чи перебування в сховищах, підвалах, там, де пилюка, волога, грибки, чи може це стати причиною рецидивів? От ви теж зачіпали, що є певні хвороби, так, от які можуть рецидиви давати.
Угу.
І як убезпечитись від наслідків? Ми, на жаль, поки що не перемогли, але ми переможемо обов'язково. Тож люди, які мають певні проблеми, як їм себе убезпечити тут?
Ну, догляд, він грає дуже важливу роль. Ви знаєте, що ми не знаємо, як це бути там в підвалі, сидіти тиждень-два, і дасть Бог, ну, щоб ми цього і не знали, але на той момент мені чомусь здається, що проблема висипання чи чогось такого, вона не є першоочередна. От вона не наразі, якщо немає води, чи там чи що поїсти, чи так далі, то мені здається, що їм не буде принципово дивитися в зеркало і точно знати, що вони не посипані. Вже як наслідок, коли вже вони звідти вилазять з цих підвалів, то це, звісно, в першу чергу даються суглоби, даються якісь ну, там, при переохолодженні, там, запалення і так далі вилазять. Як себе уберегти?
Ну, я ж не буду тут зараз розказувати там за базовий догляд, там умивання, тонік, крем, сиворотки, маски.
О, да, візьми з собою валізку.
Да. Тобто не обов'язково там медикаменти, обов'язково брати догляд. Ну, треба максимально дотримуватися якихось мінімальних правил гігієни. Ну, там, не знаю, вологі серветки, ще щось, ну, хоч мінімально якось за собою доглядати. Шкіра, вона оновлюється, вона має схильність оновлюватися. І оновлення йде від базальної мембрани до того, що ми бачимо в дзеркалі. Простими словами, те, що ми бачимо в дзеркалі, це мертва шкіра. І там ніби такі судження, або те, що ми бачимо в рекламах, там шкіра накопичує токсини. Ну, це такі, знаєте, я не знаю, розвод розводом, нічого вона не накопичує. Ну, тобто все good, все класно, але наш зовнішній вигляд залежить від стану організму всередині. Це точно, це 100%. І результат лікування, найчастіше от оновлення від цієї базальної мембрани до того, що ми бачимо в зеркалі, в середньому десь 28-35 днів. Тобто вже в кінці першого місяця ми бачимо результати лікування.
От зараз у нас було активне сонце, нас, в принципі, серпень, початок вересня дійсно потішив такими температурами. Я в кінці серпня не очікувала за 30 з позначкою плюс. І сонце все-таки воно діє на нашу шкіру. Багато хто каже, що це фотостаріння, це пошкодження шкіри. От після таких активних сонячних днів ви спостерігаєте у людей новоутворення на шкірі? Та й загалом про новоутворення хотілося б далі поговорити.
Да, значить, по-перше, про це багато хто не знає, і я, коли приходять пацієнти, відкриваю Америку для них, коли говорю, що сонцезахист наноситься самим останнім етапом. Це завжди так має бути. Тобто, особливо дівчата дивуються, ми там взяли свій основний догляд, там умивання, тонік, крем нанесли, ми нафарбувалися, а далі наносимо SPF-ку. Буває таке, що, наприклад, в тональній основі чи в бібішки вже є там фактор 50, да, там чи 35, і вони кажуть, чи потрібно? Потрібно. Все залежить від УФО-індекса, його можна легко подивитися на телефоні, там, де є погода, ви натискаєте і просто прогортуєте вверх і бачите, який УФО-індекс. Якщо УФО-індекс низький, то, в принципі, вистачає один раз на день нанести SPF і все, і не хвилюватися за от фотостаріння, за пігментацію, за переродження і так далі. Якщо УФО-індекс середній, то SPF-ку потрібно поновлювати кожні 2-3 години, ні, не так, не 2-3 години, а десь 2-3 рази на день. Ось так. І якщо він високий, це прямо от влітку, коли от спекотно, то його потрібно поновлювати кожні 2 години. Ще такий є нюанс, що фактори не плюсуються. Що це мається на увазі? Тобто, якщо у вас тональна основа, наприклад, має 30, а сонцезахист має 20, у вас докупи не буде 50, у вас буде докупи те, що було самим останнім. І, відповідно, коли до мене приходять дівчата і показують, наприклад, свій догляд, а в них обалденний просто, ну, чудовий догляд, підібраний, і вони кажуть, ну подивіться, ну караул, ну чому далі є та пігментація? Ми починаємо розбирати етапи нанесення, як вони наносять, і те, що потрібно поновлювати, і вони так дивляться такими очима і кажуть, боже, ми все робили, ну, не так. Ми просто виправляємо там етапність і так далі, і буквально там через місяць, через півтора результати бачимо колосальні. З приводу новоутворень.
Почастішали зараз новоутворення. Це не пов'язано з стресом, я впевнена, що це з цим не пов'язано, просто це пов'язано з тим, що трішки змінилися погляди, люди перестали за собою так слідкувати. Ну, вийшли на перший план там діти, вийшли на перший план момент, да, там, як вижити, там, не знаю, виключали світло, там, як там бути, і ще там щось. Тобто інші проблеми вийшли все-таки на перший план і перестали так часто користуватися SPF, як то потрібно. Нам страшні UVA-промені. Взагалі в природі є три види променів – UVA, UVB, UVC. Я не знаю, чи це у нас є час, да, в ефірі трішки поговорити. UVC, вони...
Я вас зупиню, якщо що.
Да, я поняла. Вони до землі не долітають, ми можемо про них не говорити. UVB промені – це ті промені, від яких шкіра згорає. І оцей от показничок завжди орієнтується на що? На циферку, да? Там 15, 25, 30, 50. А потрібно орієнтуватися ще на оці от буковки, які є внизу. UVB промені – це майже на кожному сонцезахисті є ця буковка. Це говорить за те, що ви не згорите на сонці. Ну, тобто є захист від UVB променів. UVA промені – оце саме паршиві ті промені, які йдуть глибокого проникнення. І якщо є змога зараз у наших слухачів подивитися, наприклад, вести в телефоні лице дальнобійника. Ви колись водили? Бачили, не бачили? Не бачили. Лице дальнобійника.
У мене тато дальнобійник, я лице бачила, <laughs> але цієї фішки не чула.
Бачили. Але є конкретна картинка в інтернеті, де така половина обличчя в нього нормальна, а половина обличчя, яка йде від дверей, від вікна, вона прям видно фотостаріння, активну пігментацію, вона прям сунуте те обличчя. Це класична картинка, яка показує дію UVA променів, активних променів на наше обличчя, якщо не користуватися SPF. З приводу новоутворень, саме оці UVA-промені, вони провокують переродження родинок, переродження різних елементів. І потрібно за цим слідкувати. Не завжди може слідкувати, тому що є елементи там на спині, ззаду, десь на ногах, де їх не видно. То вчора, буквально вчора, в мене був випадок, коли дружина привела чоловіка. І він такий бідний заходить в кабінет і каже, вона мене сюди притащила, я не знаю, чого вона мене сюди привела. Я подивилася на елемент, в мене є дерматоскоп, в мене є їх три, я їх колекціоную, я дуже люблю цю справу. А я подивилася і кажу, дійсно, тут є проблема. Ваша дружина, походу, вас, кажу, дуже сильно любить, <laughs> тому що вона хоче, щоб ви були здорові, і цей елемент потрібно видаляти. Так само в мене є лікар-онколог, до якого я відправляю, я знаю, як він працює, що це там доброякісно, добросовісно, класно, буде обов'язково зроблена гістологія, і відправила на видалення. На жаль, таких випадків все частіше і частіше останнім часом. Якщо десь там вони травмувалися, або десь, якщо на сонечку ви згоріли, перевіряйтеся. На оснащенні в дитячій поліклініці є чудовий дерматоскоп. Я відкрию великий секрет.
Хейне Дельта 20 – це неймовірно. У мене такий самий є особистий, тому не скажу, що там на оснащенні є хороший дерматоскоп, можна прийти на консультацію, якщо там ви за дитинку хвилюєтеся, обов'язково обстежити. Взагалі раз на рік є день меланоми. Це день в травні місяці він був цього року, найчастіше в травні проводять, коли всі дерматологи світу, які мають дерматоскопи, безкоштовно діагностують, дивляться дерматоскопічно. І саме найбільша кількість виявлення поганих, якихось нехороших новоутворень припадає саме на ці дні діагностики. Але якщо є бажання просто показатися, перевіритися, так само є такі люди, якщо ви десь щось травмували, кажу, згоріли, або помінявся колір, або десь щось у вас болить, але це не момент психозу. От ви почули зараз мене, да, в ефірі, такі, боже, у мене тут є родинка, все, вона мене тьохкає, вона мене болить, вона мене турбує. Ні-ні-ні, тобто такого не має бути. Вона дійсно має турбувати, десь кудись віддавати, або мінятися краї, мінятися колір, то тоді, звісно, потрібно прийти і перевіритися.
От якраз, поки ми говорили, написала, що на які фактори ризику <laughs> варто звертати увагу.
Це згоріло на сонці, це саме перший. Якщо десь колись згорало на сонці, є така прям анкетка, яку ми заповнюємо, коли от на день меланоми заповнювали під кожного пацієнта.
Можна питання, а є ті, хто не згорав?
Да-да. Є такі, які не згорали, да, дійсно є. <laughs> Просто це мається на увазі саме в тих зонах, якщо є новоутворення, да, ну от у нас найчастіше ми згораємо на що? На обличчя. Зона випуклостей, тобто це скула, це ніс, це лоб.
Плечі.
Ну, на тілі таке собі, ну, іменно обличчя, це зона плоскоклітинного чи базально-клітинного раку. Це от прям як піддать. От приходять, там, от у мене тут є ранка, яка не заживає. Ну, кладеш дерматоскоп, а там є рак. Згорали. Та я на городі там через день, там кожний день, там, про який сонцезахист ви говорите, да? То ну, там легко лікується. Саме страшне все-таки онкологічне новоутворення – це меланоми. Це таке тихе новоутворення, яке зовні ніби зовсім таке гарненьке, таке ніби безобідне, але по факту воно дає дуже сильне метастазування. І там бажано його діагностувати на ранніх стадіях.
Я б хотіла ще, напевно, уточнити за проблему з волоссям. Я знаю, що у дівчат, зокрема, це здебільшого нас турбує, так? До вас більше звертатися почали от на фоні всього того, що зараз відбувається, що проблеми з волоссям.
Так. Ну, у нас в кабінеті працює прям лікар-трихолог, яка займається цими питаннями. Проблеми випадіння волосся, проблеми, знову ж таки, псоріаза чи нейродерміта волосяної частини голови. Зараз проблеми мікроспорії, це лишай, стригучий лишай у голові теж зараз у діток дуже активно він є. Ну, ми говоримо, я розумію, за стресові такі фактори.
Можна всі фактори.
<laughs> То Дійсно є як наслідок, причому ви ж розумієте, що там, не знаю, царапнувся, заніс інфекцію, і ця стрептодермія, вона вилазить буквально там через день, через два. Проблеми випадіння волосся, вони починають вилазити десь через місяць, у кого як. Це все залежить від фазності росту волосся. І там потрібно здавати, там ж знову ж так само проганяються люди, ну так проганяються, грубо сказано, но люди мають пройти обстеження суміжних спеціалістів, там задіяна найчастіше ендокринологія, тобто щитовидна залоза або ще щось, і знаходимо проблеми там, і вже як наслідок, ну, допоміжну терапію ми лікуємо саме волосечко.
Ну і останнє буде моє сьогодні питання. Я знаю, що зараз дуже багато є державних програм безкоштовних, які націлені на превентивні речі. По дерматології є таке у нас?
Ну, дивіться, звернутися за допомогою безкоштовно в будь-яку лікарню ви маєте право, тобто ви берете направлення у сімейного лікаря, якщо є якісь проблеми, до вузького спеціаліста спокійно йдете і консультуєтеся. Так само і там стаціонарне лікування, це взагалі не є проблемою. Є програми по видачі безкоштовних ліків. Ну, там є спеціальні форми, є спеціальні там такі нюанси бюрократичні, але тим не менш, можна отримати безкоштовну консультацію, безкоштовне лікування, і якщо є навіть потреба в безкоштовних медикаментах, це все на сьогоднішній день реально.
Отож, не бійтеся, звертайтеся до фахівців. Пані Людмило, дякую. Можливо, я ще щось не спитала, але ви хотіли б про це розказати.
Я буквально два слова, от ви тільки що за це сказали, я, знаєте, за що згадала, є такий чудовий проект, не знаю, ви знаєте чи не знаєте, Ольга, MedMedia Hub. Не знаєте?
Чула краєм вуха.
Чули? Це чудовий проект, він започаткований Годнюк Любов'ю Олексіївною. Це проект, який поєднує лікарів і пацієнтів. Вони є в Фейсбуці, вони є в Телеграмі, вони є в Інстаграмі. Фішка його в чому? Фішка його в тому, що там дуже просто і прицільно розказують про те, на що мають право пацієнти, які послуги надає кожна лікарня, за що там, можливо, потрібно платити, за що не потрібно платити. І подивившись, там була онколікарня, там був перинатальний центр, там була обласна лікарня. Пацієнти дуже часто не знають, от, наприклад, мені потрібний там гастроентеролог, де мені його шукати, в якій поліклініці, куди йти, що робити. А от зайшовши на цю платформу, можна подивитися, ага, тут, значить, така лікарня надає такі-то послуги. О, і оцей от пакет безкоштовно я можу отримати, там обстеження, лікування і так далі. Тому дуже класно, ну, це не реклама, <laughs> не на правах реклами, це просто реально дуже класна така основа для того, щоб люди розуміли, на що вони мають право безкоштовно. На сьогоднішній день це дуже важливо, тому що ця ситуація, яка є в країні, вона повпливала на кожного. Дуже тяжко ці гроші зараз заробляються, а здоров'я наше все-таки здає. Тому якщо є можливість отримати безкоштовно, причому наші лікарі, я впевнена, вони найкращі, вони цінуються і за кордоном, і усюди, тому є можливість отримати безкоштовне, якісне, класне консультування, діагностику і лікування, то, звісно, потрібно звертатися.
Дякую вам, дякую за підказки, за фішечки. Людмила Дергач сьогодні була в мене в гостях. Вам здоров'я, зичу вдячних пацієнтів.
Да, всім гарного дня.
Ну, а це був проєкт «НаВсеСвійЛікар». Почуємось за тиждень.
На все свій лікар. На Радіо 10 розмова із фахівцями медичної галузі. Не займайтеся самолікуванням, адже на все є свій лікар.
Програму «НаВсеСвійЛікар» створено за фінансової підтримки Чорноморського фонду регіонального співробітництва проєкту Німецького фонду Маршалла. Її зміст є виключною відповідальністю автора і не обов'язково відображає позицію Чорноморського фонду регіонального співробітництва проєкту Німецького фонду Маршалла.